Чи хто і чому ненавидить допомогу для ЗСУ? Юрій Бірюков розповів про нову поїздку на фронт, але в мережі знову активізувався шквал хейту. Піар, фейкова допомога, дешевий спектакль – це методички, які два роки повторюють боти та навіть деякі реальні люди. Маніпуляції тривають, тож час розставити крапки над «і». Цього разу на фронт передали мобільні лазні, дизельні пічки, командно-штабний комплекс та чотири вантажівки даф Лейланд. Сума допомоги – шістдесят дев'ять мільйонів гривень, із них шістдесят п'ять цілих п'ять десятих мільйонів – особисті кошти Петра Порошенка. Маленький оранжевий діамант – три цілих п'ять десятих мільйони – внесок Госправи громад. Такі поїздки відбуваються майже щотижня, доводячи, що це не піар, а реальна допомога. Навіть витрати на транспортування склали двісті вісімдесят дві тисячі гривень, але це не цікаво тим, хто розганяє ненависть. Ми працюємо для України, а не для тролів. Кожен дрон, спальник і генератор – це про вашу безпеку та нашу перемогу. Хейт летить, але допомога триває. Думайте.